І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І Він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Коли дивимося на життя нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, ми бачимо, що воно проходило дуже різні етапи. Благовіщення Марії, що було певним шоком для дівчини, яка не знала мужа. Народження Ісуса Христа, Бога, володаря всього Творця, в убогості, в стайні, в стодолі. Опісля 30 років його незнане життя він працював з Йосифом, допомагав йому диву даватися, чому так довго Христос не виходив на проповідь. І тоді його проповідництво, коли він свідчив людям про добру новину, коли зціляв людей, оздоровляв маси. Тисячі людей були потягнуті його особистістю, йшли в пустиню, навіть не задумуючись над чим земним. Ми знаємо про це чудо помноження хлібів. Як люди не були свідомі про нужди, потреби людські, а так пішли за Господом і так вслухалися Його, що цілковито на то земне не звертали уваги. Після Його закінчення земного життя, Його арешт, Його бичування, катування, засуд несправедливий, хресна дорога, опісля смерть, після розп'яття на хресті. Подумаємо лише собі. Ще тиждень перед тим апостоли були зачаровані його особою. Не тільки апостоли, але і багато інших людей, які зустрічали його при вході в Єрусалим. А тут цілковито щось інше. Все діялося цілком непросте для учеників апостолів Христа.
А після Його Воскресіння. Ще одна дивна річ, яка годі умом збагнути. Ми тепер і про це кажемо, читаємо, проповідуємо. Але до кінця людським розумом, свідомостю збагнути це славне Христове Воскресіння неможливо. Бо коли би ми хоч би трошки усвідомили собі, що значить для нас Воскресіння Христове, ми одразу зупинилися грішити, перестали грішити, що ми маємо в прикладі в житті святих. І Христос 40 днів ходив, стверджував у вірі своїх учеників, творив знову ж знамення, чуда. І тут знову, немов би, ще один крутий поворот. Христос возноситься. Христос полишає своїх учеників та апостолів. Я в тих декілька хвилин пробував пригадати всім нам всі ті знаменні події життя Христа, які вони є різні, які вони є соціально інакші. Немов би з вогню в воду, з води в вогонь, від величі до приниження, від проявлення божественної дії десь до людського пониження. І тут немов би знов, це останній пункт людського буття. Христос возноситься. Якось нам тяжко після тих воскресних свят, коли ми серйозно над цим святом задумуємося його зрозуміти. Ну як так? Ну Христос воскрес. Чи Він не міг би довше утверджувати своїх учеників? Чи не міг би довше бути з ними, щоби скріплювати їх? Але Христос возноситься. І куди возноситься? На небеса. Це настільки важливо для нас. І настільки потрібно пам'ятати у нашому житті повсякчас. Самого зранку, як ми встанемо, і до вечора, коли ми ходимо по цій землі. Що ми були свідомі, що Господь вознісся на небеса і сидить праворуч Отця, і в славі прийде судити живих і мертвих, як ми кажемо в символі віри.
Чому? Тому що Господь вказує, де наша батьківщина, куди ми маємо мати свій погляд звернений протягом свого життя. Погляньмо. Єдина людина на цій землі може правдиво піднімати очі до неба. Бо всі тварини мають опущений погляд до землі. Пригадалася мені історія, яка була в одному монастирі. В одному монастирі було господарство, і на тому господарстві були свині. І був один брат, який за тими свинями дивився. І час від часу він брав тих свиней за передні ноги і піднімав. Брати дивувалися, ну що то він собі таке видумав? Чи він хоче навчити тих свиней ходити, чи щось інше, чи хоче якісь циркові програми в монастирі робити. І братів мучила цікавість. І одного разу вони питають цього брата, який доглядав за свиньми: а що ти піднімаєш так їх час від часу за передні ноги? Каже, я хочу, щоб час від часу вони подивилися на небо. Чи ми є, може я дуже різко скажу, не подібні на тих тваринок? Погляньте, ми дуже часто дивимося на земне. Погляньмо на наші непорозуміння, які маємо, конфлікти, на будь-які наші проблеми, труднощі, клопоти. На чому вони зав'язані? На земному. Лиш би ми трошки підняли очі до неба, цілковито по-іншому ми дивилися на своє життя. І тому мені здається, може я скажу навіть більше твердіше, я переконаний, треба час від часу повертати очі до неба. Час від часу дивитися в небо, розуміти, що наше призначення там. Реально людина, хоч земна, але погляньте, вона лише ногами дотикається до землі, правда ж? Більше нашого тіла звернено до неба. І як я згадував, людина з одна з тих на землі, що є, що повернена до неба. Її голова, всі тіло скеровано туди, так як космічна ракета.
І тому повертаємося думками чесно до цієї Батьківщини Небесної, щоб ми не зупинялися погляд на цьому земному, бо воно короткочасне, декілька десятків років, десяток більше, десяток менше. Немає різниці, що ми робимо, щось більше чи щось менше. Немає різниці, наскільки ми багаті чи бідні, бо як нагі на цей світ прийшли, так у нагі і підемо з цілого світу. Але дивлячись на наше життя зранку до вечора, ми бачимо, як ми мало думаємо про то земне. Погляньмо, скільки ми своїх зусиль, старань, труду, здоров'я, часу вкладаємо в то, що і так лишимо. Вкладаємо в то, що і так не заберемо з собою. А скільки мало часу ми присвячуємо Божому, Небесному, вічному Царству. Скільки часу? Дуже мало. І ми бачимо, які є проблеми з нашою молитвою, особистою, як тяжко цей час для Бога, для Небесного знайти. Як не є легко нам прийти до сповіді, щоби очищуватись до цього Небесного Царства, до зустрічі з Господом. Сьогодні святкуємо це свято Вознесіння. Ми не вознесемося, але залишимо землю так, як залишив Господь. Бо, як один з філософів каже дуже твердо, людина народилася, щоби померти. Людині дано це життя коротке, щоб приготуватися до вічності. Як ми на літаку дехто літали, ми знаємо, що коли літак має взлітати, то виїжджає на взлітну смугу. І по цій злітній смугі він проїжджає до хвилини часу. А потім взлітає і летить. І ця злітна смуга – це наше життя. І воно коротке, воно швидке. Але питання, чи ми зможемо взлетіти до неба, вознестися на небо, як вознісся Господь, і приготовив там місце для кожного з нас.
Тому хай це свято не буде лише черговим святом, яке ми відсвяткували з доброзичливості, гостинності наших отців василіанів. Але хай це буде святом також часом задуми про наше життя, про сенс життя. Для чого ми живемо? Для чого живемо? Куди ми прямуємо? Куди ми вкладаємо це своє життя? Чи ми повертаємо свій погляд до неба час від часу? Чи ми пам'ятаємо про вічність, яка чекає на кожного з нас? Хай Господь дасть нам цими думками жити. І згідно цих думок наше життя єдине, унікальне, неповторне укладати, щоб ми могли зустрітися з Господом в Царстві Небесному і перебувати з Ним на віки вічні. Амінь.